І, коротше, будемо будувати один крутий мем зі словом ать. Дуже, кстати, прикольний мем. Кого, друзі, нема, той, блін, заборонений від родителів, блін, ту штуку. База мене розрушилась, друзі, як бачите. Вся база мене розрушилась. Все одно потім збудую так. Так. Я знайшов гарне місце. Це Майнкрафт до дорослих. Там ліпше не дивитись. О, боже мой, Чикен Ден. Блін, не знаю, як хочу все підпалювати. Нехай тут згорить, а? Я 4 години буду. Та, блін. Загорить все, чтобы сдохло и не погасло. А ясно, чтобы не погасло. Боже мой, чикен, бля, буде момент. Ай, починаємо. О, здорово, пушистики, ви звідки тут? Так, друзі, надіюсь, будинок буде такий самий, як прям відео. Ну, блін, прям великий будинок, як і в мене буде. Так, друзі, почекайте, друзі, зараз я зроблю підлогу. В якому році вийшов Майнкрафт? Саме перша версія. Я нічого не пам'ятаю. Друзі, скоро у нас все буде готово. Ця підлога є і дуже добре. Скоро, друзі, вернеться все наше старе, що було кулету, друзі. Якою колись пам'ятаєте, що це забудь, блін, за будинок. До зараз, друзі, цей мем, блін, в Ютубі є. Так, дивіться, друзі. Знаєте, на що я це зробив? Це, друзі, нам трохи вище треба буде зробити. Я роблю, друзі, зараз другий верхній корпус. Так, друзі, і це поки що ще другий початок. Далі буде, друзі, ще інтересно, буде далі ще інтересно. Интересно.
Интересно. Блін, друзі, я тут. Ні, вони обуси то в Майнкрафті. Ті версії Майнкрафта в будинку. Там, де, короче, я пацан так мати гнав, капець, в тому відео. Це все було у 2001 році. Що, по ідеї, якщо це було у 2001 році, значить гра вийшла у 2021. Або на цьому році не вийшло. Нічого не пам'ятаю. Так, друзі, я тут зробив два стовбика. Так, друзі, дивіться, отак от. Так, друзі, дивіться, помалу вже моя картина, блін, виходить. Так, друзі. Отак от, друзі, все виглядає. І там не буде ще другого поверху, друзі. Що це так має бути? Як? Що має бути в чутільку, як було. Ну там. Короче, вже не пам'ятаю, як там меблі були. Ну, наш корпус вже готовий. Диви. Це прям старе все виходить, дуже старе. Так, друзі, йдемо. Прям як в нього. Має бути все в чуть, в нього буде все в чутільку, в чутільку. Так, друзі, ну в нього, звісно, там було велике. Отак от в нього було таке вікно десь. Прям жовте має бути. Скільки раз ти передивлявся, так ти так не зрозумів, що там було. Сплять усталые игрушки, мишки сплять. Я потім вставлю десь відео своєму. Друзі, я вже так. Я так мало збудував, а вже змучився, як той пупс. Змучився, як будто мала дитина, що я нічого зробити не можу. Два, три, чотири. Опа, друзі. Опа, друзі. Бачите, бачите, що старе вертається назад. Я б не хоч у нього були сходи на другий поверх, але які це були такі сходи. Так.
Так. Що тепер, друзі? Де, друзі, тепер як отак от. Друзі, згадуйте помалу, що це таке. Цей мем ще появився аж у 2001 році. Як я знаю, друзі, цей мем по Майнкрафті вже давно вимер. Ну він, ну давно, друзі, і я на одній страниці, я тільки, друзі, тільки на одній, друзі, сторінці. Друзі, на одній сторінці в мене тільки, друзі, було оце відео. Перше 2021. Мем Б зірочка, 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 зірочка. Тому що в мене, коротше, там слова забанені якісь. І мені дуже тяжко оцей мем було знайти. Друзі, його вже почти нема ніде, ні на яких більше страницях. Вже, друзі, нема, дивіться. Так, друзі, тут я зараз теж вікно зроблю. Ну, вроді тут сюди було вікна. Сюди в нього вроді були вікна. Один, два, три. Чекай. Ви знали? Знаєте, що, друзі, ви не знали в Майнкрафті? Ой, чекайте-ка. Відліч. Неправильно збудував. Ще нічого неправильно, друзі. Остання стіна, друзі, роб. А ще от дві стіни, друзі, ще треба буде зробити. Так, друзі, що там у нас зробимо, друзі? Отак. Так, друзі, отак от закладемо. Друзі, якщо тут буде другий поверх, я дирку зробити. Так, друзі, що, друзі, тепер, мені здається, друзі, це вже, друзі, щось нагадує мені. Там, кстати, ще так треба дуже, дуже, дуже добре. Ще мені буде, друзі, сильно мені придеться паритись, так. Блін, не знаю, як це сказати. Я сам себе опозорив в Ютубі. Капець, бля. Ну нічого, нічого, що я так уже не сказав. Здесь я не сказал. Здесь я не почули, что. Блин, спят усталые игрушки, мишки спят. Так, друзі. Я маю зараз, друзі, дивіться, що зробити. Я не знаю, як там, коротше, в тому будинку світло стояло, здається, десь так. Так, тепер я все закриваю. Так, друзі, і мені вже це щось нагадує. Блін, ці другий поверх робити, це так довго, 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 це так довго. Це дуже довго! Друзі, все. Вот такий у нас, друзі, домик вийшов. І всім до свидания, і всім пока. Провірили, ні? Так, друзі, дивіться, що ми зараз робимо.
Зараз, друзі, я буду яйця делать. На палочке, бля. Вот это тоже вже нагадує старенький мемчик. Про домик. Идем, заходим. І сразу, друзі, молодость згадуємо, правда? Як тут дитина мачукалась, короче, на екрані. Не там вроді замість світа був факел в сторонах. Так, я забув, в нього там вроді було червоне ліжко. Коло ліжко в нього вроді була кучельня. Коло кучельні в нього була вроді книжна полочка. Так, от ще в нього було. І от ще в нього було. Так. В нього вроді. Зараз я що, друзі, тут зроблю, як у нього там, коротше, все було. Так, друзі, тут в нього далі коло пічки було все отак. Так, друзі, візьмемо. Оце, друзі, як знаю, ну, друзі. У нього, друзі, всього було багато, дуже. Ну, коротше, там було багато дофіга ресурсів. Я, друзі, я не знаю, де от там щось було, друзі. І собі трохи би забув поставити, бачите? Хоп, і сюди зараз одяг в нього тут висів. Воді алмазна бронька в нього тут була. В нього була алмазна бронька. Бачите, друзі, і в нього все було коло, блін, коло печки, блін. Де ж мені місце взяти? А, ні, я не так зробив. В нього отак от все було, друзі. І скоро, друзі, наша молодость знову живе. Картина, картина в виде черепа, картина в виде черепа. Дебил. О, яка картина в виде черепа. Правда, тишина. Череп не був. Така картина, друзі. І що в нього там ще далі було? Згадав написати щось. Пам'ять про нього забув написати тут коло двері. Буде пам'ять. Ми аїм. 2001. 2001.
Блін, я мав тут 0 написати. Ще один раз 0 і 2. 2002. Та 2002. 2002. То є пам'ять о тому всьому, друзі. Що було, друзі, в колету? Згадайте, друзі, у цей мем. Там розвалився, блін, був будинок. Розвалилося все, розвалилося якийсь читер. Підійшов і розвалив його будинок. Пам'ять. Кстати, я щось забув тут заробити. Написати великими щось буквами. Два як пишеться у нас. 2000. Ой, 2002, там дивіться, пише, почекай. Ноль. Збоку знову два, друзі. Два і хрест. Так, друзі, цифра 2. І хрест. Друзі, тепер хрест. Хрест, 2 і хрест. Все. 2002. Друзі, дивіться. Дивіться, взяв воспоминання, блін. Що тут був? Так, раз, два, три, чотири. Ой, друзі, зробив. Я ще, друзі, тут позабувся. Друзі, я не знаю, як будувати, друзі, другий поверх. Давайте, друзі, другий поверх залезть. А колезла. Завтра робимо. Другий поверх, друзі. Я вже, блін, друзі, працю, пам'ятаю оце от все. Коли я перший знайшов телефон, я грав в першій версії Майнкрафта. Я знайшов першу версію Майнкрафта. І на тій версії Майнкрафта був ще той ігрок, друзі, мій, у цього будинку. А на жаль, він вже помер. Ах, друзі, ех, друзі, як я жалію. Друзі, я ось їх бачив, я ось їх бачив. Все колето я не був навіть українських букв в тому світі, в Майнкрафті. Вся креатура була на російській мові в тому Майнкрафті. Всі балакали по-російськи, тільки той балакав, блін, по-українськи. Балакав, кстати, той, він балакав по-російськи, друзі. Троє друзі. Він коли добудував свій будинок, друзі, я зайшов подивитися в цей будинок. У мене отут була ця сама картина від черепу, стільки самих сундуків.
Така сама вішалка була. Стільки всього було таке у нас тоді. У нас тут ліжко було, тут було пічка була, тут у нас книжні полочки були, тут у нас наковальня була, тут у нас зачарувальна якась фігня, друзі. Все старе, друзі. І кстати, що я забув взяти, я забув ще. Ти нафіга мені скейт спортив? А, ні, блін. Ну, я його бачив, взяв його, друзі. От і фрагмент, друзі. Дивіться його. Як коли то виглядав він.